Я така змельчона на тій роботі, ну нахер.
десять днів. Працювати десять днів.
Десять днів.
Та поїхала во Францію, там до Києва і вже все по роботі. Вже напрацювалася.
А я, значить, як той кінь, вічно виручаю. Манікен виручала, нікому, ніхто не мав, десь там всі зайняті, не було кому робити.
Ужасно.
Ужас. То ковід, пашеш як дурак. Нахіра мені то надо?
Кошмар. Кошмар.
Еду я домой.
Ага. Вже вона поїхала додому.
Хто?
Ну, та ж твоя співробітниця до Києва. Чи куди там? В Україну.
М.
Так багато пахати.
Щас Коля буде пити колаген.
Да, Коля, ти п'єш колаген?
Да. Ти будеш?
Ні, я то не п'ю.
Тут вітамін А, С, Е є.
Не хочу. У мене ще магній валяється там десь.
А так це допоміжне до того.
Та воно до всього допоміжне.
От, бачиш?
Та я не люблю то все. Пиття.
Так ти таблетки ті не пила. Але тут вітамін А, С і Е. І цинк.
Ну да, все, да, да, все тут є.
Да. Такий комплекс вітамінів.
Угу.
<laughs> Цікаво, що там з вітамінів є.
Та там ніхрена нема.
Ха! Питання є?
Ну то все маркетинг, питань нема.
Ну,
То все, люди п'ють. Якщо багато вітамінів в організмі, то вони навіть не усваюються, вони виходять, ті вітаміни. Он Марфушу слухай, да.
зразу. А слухай, я тут дивлюся і читаю. Тут пише, що тут є е, вітамін А, Е, С, цинк, йод і крем.
Угу.
Якийсь кшем. Не знаю, що це таке.
Кшем?
Кшем, якийсь кшем.
Кремній може.
Кшеф. Кропива.
Може. Так що, думаю, що це щось.
Угу.
Біотина, щось тут є. Різне.
Якраз вип'єш і будеш здоровий.
А як? Всі мінерали якраз в таку пору.
Їжте м'ясо і їжте рибу, і буде вам щастя.
О, омега три.
Да.
Вже одна пила таблетки в мене на роботі, що впала е, цей в обморок.
Да.
Кошмар.
Та.
Від таблеток?
І швидка її забрала.
О.
Вон та, вона пила, е, бо якісь стресостійкі такі, м, заспокійливі, такі депресанти, антиде, такі
А вони всі на стресостійко сидять.
Ага.
депресанти пила. І їх не можна було пити більше двох тижнів, а вона їх пила.
І забрала швидка.
Ужас.
І ті таблетки продають без рецепти.
Дякую.
Файний чай?
Файний. З лимоном гарний. Чисте здоров'я. <laughs>
Е,